Ну, якщо там детально, то сам процес обсмажки одного батча займає в середньому там 11-12 хвилин. Так?
Бач, це...
Батч – це от коли ми взяли, наприклад, 10 кг кави, засипали в ростер і почали його смажити. Так? Тобто це 11-12 хвилин. Тобто цей весь час тобі потрібно бути біля ростера, біля цієї машини, дивитися за кавою, дивитися там, якщо в тебе є якийсь профайлер, дивитися, що відбувається в процесі, контролювати там деякі точки, ну я маю на увазі там температуру завантаження, потім як кава смажиться, треба додати температуру чи там зменшити. І от ти от ці 12 хвилин ти постійно там. І це монотонна робота. Тобто, по-перше, потрібна витримка. Кожен, окей, ти посмажив один батч, другий батч, третій.
Скільки ти за день смажиш?
Ну, в середньому 20 батчів. Буває більше, так. А зараз у мене в команді Олексій, який мені допомагає обсмажувати, бо зараз об'єм у нас зріс, і вже якусь частину кави він може смажити, так? Тому що ну, просто в якийсь момент розумієш, що от все, твій об'єм роботи, який ти можеш робити, так? Але в середньому це 20 батчів. І це монотонна робота. Але мені подобається той результат, на який я впливаю. Тобто, коли я посмажив, ти потім береш, пробуєш каву і розумієш, вау! І от якраз цей момент мене наповнює і мотивує от робити цю монотонну роботу. Так? Буває інша історія, що ти посмажив, такий пробуєш, ну, не то щось, да? Ти такий засмучуєшся, але думаєш, так, окей, піду я виправляти. Да? І ти постійно оцей процес такий, ну це, да, це рутина. Але кожній людині, як кожній бариста, треба зрозуміти, а що саме мені подобається, да? От що мене наповнює в цей момент і мотивує робити ту чи іншу роботу.
І у нас розвалилася команда, більша частина управлінської команди розвалилася. Я думаю, що з різних причин. Ну, там, думаю, що хтось не витримав, ну, тому що зміни – це завжди складно.
Так.
Я про себе зрозуміла, що я дуже погано комунікую. Прям попався мені недавно мем, де написано: найбільше розчаровують люди, які не виконують план, який в твоїй голові. І подумала, це от 100% я. Я живу в своїй голові, а коли доходить до того, що треба казати, я один раз скажу, якщо людина, я бачу, що або не розуміє, або якось не так мене перепитують, то в мене оце, знаєте, ну, типу, 8 разів закочені очі, вздьорнуті брові.
Ну, як це можна не розуміти? А буквально вчора я думаю, блін, реально нічого не зрозуміло. Я реально, ну, типу, є люди, з якими я спілкувалася 10 років, щоб вони мене розуміли. А тут прийшла нова команда, які, ну, не знають. А у мене відчуття, що, типу, нічого, у мене нічого не змінилося.
Угу.
Ні, точніше так, у мене був такий дуже турбулентний період, але, ну, це ж у мене був. А у вас, то чого, ви всі нові, прийшли на класну роботу нову, ми тут будуємо.
Давайте работать.
Да. Работаємо. А треба говорити з людьми. Коротше, і це складно. І ну, я спочатку багато мовчала, <laughs> слухала розумних людей довкола, а потім так потрошки почала оживати, така, так, і оце мені подобається, оце мені подобається, це щось не туди. Давайте подумаємо, про що ми і які ми взагалі. І насправді 14 років, але тільки зараз, мені здається, я свідомо підходжу до того, яким має бути цей бізнес. Тому що тепер же це бізнес, і я, напевно, більше, ніж коли-небудь відчуваю свою відповідальність як власника, тому що до цього я була і швець, і жнець, і на дуді, і грець. І ну, я займалася всім. І тільки зараз, коли в мене є люди, які прям кожен на своєму фронті, по-перше, очевидно, наскільки багато роботи було на мені одній. По-друге, наскільки багато я не робила і мусила просто закривати очі, ну, робити вигляд, що я не знаю, щось дійсно не знати. І це рятує, тому що я ще ж така, типу, замочить себе – це ж любиме діло. Якщо я щось не знаю, або я щось не зробила до 14-річчя компанії, то це виходить, я поганий підприємець, я не дуже класний власник. І це, типу, окрема тема, з якою там в інше місце я хожу.
Давай поговоримо <clears throat> про те, як ти обереш людей в команду. Ну, бо у вас вся команда дуже схожа. От з ким не поговориш, всі носії одних, ну, і схожих ідей, та вони.
Це ти ще з нашим фінансовим директором не спілкувався. <laughs> Але фіндір він має бути таким.
Звичайно, всюди має бути такий фіндір.
Да. Да. Перш за все, це відповідність цінностям. І це ті речі, які ти просто підсвідомо зчитуєш там за, не знаю, 10-15 хвилин спілкування з людиною. Ну, деякі співбесіди ти там розумієш за перші 30 секунд, що це вже не воно, але для того, щоб не нашкодити HR-бренду, і щоб тебе потім не ругала HR-директор, ти ще висиджуєш там півгодинки і спілкуєшся. Ось, я думаю, що да, перш за все, це відповідність цінностям, практичний досвід. Ну, тобто, фактично, це, мені здається, найм люди якось прискладнюють, да, але для мене це просто подивитися, чи ця людина, вона тобі підходить в спілкуванні, по цінностям і так далі. І друге, у тебе ж є якийсь список обов'язків. Да? Ти можеш по ньому пройтися і просто запитати, як ти на минулому місці роботи робив оце, а як оце, а як оце. Да? І там з реального досвіду, з реальних кейсів зрозуміти, що ця людина, вона підходить на цьому етапі.
В компанії на 250 співробітників як часто відбувається помилка найму? Ну, бо у нас відбувається.
Угу.
Ти розмовляєш з людиною, наче все топ, все сходиться.
Угу.
Починаєш працювати і розумієш, що ну, просто не працює.
Звісно, відбувається. Я думаю, що просто на різні позиції там ціна цієї помилки різна, відповідно, і, мабуть, відсоток там різний.
Угу.
Ну, умовно кажучи, коли ми наймаємо в технічну підтримку, це достатньо складна робота. Да? Тобто там велике навантаження, і тобі треба да, і багато всього, і, ну, там, багато всього знати по продукту, там, не знаю, по обліку, податкам, там, ПРРО і так далі.
Багато всього знати.
І це достатньо великий стрес. Да? І фактично відсоток людей, які проходять випробувальний термін, він там менший, ніж в там, на якісь інші позиції. Да? Тобто це, ну, в певному сенсі можна назвати там помилкою найму. В певному сенсі це можна сказати, що це просто частина взагалі там процесу, да? Те, що там, на цій позиції там, за перші 3 місяці людина розуміє, чи вона там, чи їй це підходить, ми там розуміємо, що це підходить. Ось, якщо ми говоримо про топ позиції топ-менеджерів, да, ну, там я більше наймом займаюся на топів, то також бувають помилки. Але їх небагато. Але, здається, в минулому році я зробив їх 2. <laughs>
Я правильно зрозумів, що зараз всі нові люди в компанії проходять через тебе?
Я, звісно, наймаю людей, яких я наймаю безпосередньо до себе в команду, да, там це топ-менеджери. І достатньо часто приймаю участь на один рівень, на один наступний рівень. Тобто, якщо ми там наймаємо, ну, припустимо, у нас там є керівник всіх продажів, він там наймає собі керівника там enterprise продажів. Я там також приймаю участь в фінальній співбесіді, да, там, або там на product manager, або, ну, коротше, друга лінія в організаційній структурі.
Угу. Слухай, розкажи трошки про взагалі ринок десертів. Я не супер туди дотичний. Як ну, от, всеукраїнський, як ти взагалі, чи є конкуренція, чи навпаки спільнота об'єднана? І...
Слухай, ну мені здається взагалі, що, ну, що б не казали, там в ресторанах, в музиці, ну, конкуренція, вона є завжди, вона в тебе в голові. Да, я вже зрозуміла, що можна робити будь-що, і вона якби є, і її якби немає.
Так.
Угу.
Да. І навіть там, якщо буде якась спільнота, все одно всі будуть посміхатись, там, о, да, друган, зашибісь, все клас, але все одно буде там, що? Ой, ну це було несмачно. Да.
Ні, ну це ж,
Та. Ой, я
<laughs>
ну,
обожнюю просто.
Ой, ну та, як тобі, ой, ой, класна булочка, все, а потім там, це було несмачно.
100% так завжди.
Ну, це було, є і буде.
Да.
Чомусь я нещодавно ми з кимось говорили про те, що ресторанний ринок, він такий трохи toxic. Типа всі один одного Ну так.
Не трохи. Да, вони не трохи, ну, завжди, да, критикують, добре.
Критикують, скажімо, вічливими словами.
<laughs>
Ну, просто в нас, типу, начебто в культурі немає, ну, визнавати, що ти, не знаю, суперпрофесіонал, що в тебе смачно, що ти класні проекти робиш, що ти там, що ми тобою пишаємось. Ми всі такі, в тебе там мало масла в круасанах, ти взагалі бачила недоростояна булка, що ти на вітрину поклала?
Угу. Ага.
Ну, і в більш, ну, в набагато більш токсичній формі. І мені цікаво, ти от дуже творча людина, як в такій атмосфері народжуються творчі якісь речі, якісь рішення? Ну, бо дуже складно в непідтримуючій атмосфері щось створювати нове.
Так. Але я прийшла з музики сюди.
Так. Там ще гірше,
Там ще
І
мені
гірше, да?
там не гірше, там, мабуть, так само, що як би ти не зіграв, все одно а я ще краще можу.
здається.
А от там, а от там.
Да. Да. Ну, там от чуть кікс, там щось не дотягнув, там фу, нізіла. Вот. Ну, це завжди так було, я багато про це думала. Вот. І раніше мене прям харило, що ти, ну, думаєш про те, як сприймуть щось, що ти зробив. Вот. А потім я відкинула цю думку. Не скажу, що мені все рівно, вот, але, ну, я зробила так, як я зробила. Тобі може подобатись, не подобатись, ти можеш мені там зробити купу зауважень. Але, ну, не подобається.
Не купуй.
До побачення.
Купуй. Не купуй, да. Ну, я не буду підстраювати, ну, тому що всім зрозуміло, що ти не можеш зробити для кожного, щоб йому сподобалось. Тому має подобатись особисто тобі. Якщо я впевнена, що мені це подобається, це класно, воно знайде свого покупця. Да? Вот. Ну і все. Тому я взагалі не переймаюся цим. От. Я просто от, творча людина, все класно, звісно, там інколи ти смотриш Інстаграм і такі, боже, вони всі кращі за мене. Вони це зробили, це зробили. Ой, а ось це я дуже давно хотіла зробити. І там, мабуть, в мене вже в холодильнику там лежать заготовки на це. Така, ну все. Вони зробили, і
Не
Не буду робити.
тепер я зроблю, скажуть, доїла.
буду. Да.
Так.
Доїла, як діти кажуть. Не буду робити. От з цим я теж попрацювала і думаю, та господі, ну, тірамісу теж у всіх є,
Конечно.
Ну.
але воно у всіх різне. І ось до мене приходять і говорять, у вас найкращий тірамісу в Києві. Супер, я в це вірю. Добре.
<laughs>
От. А я впевнена, що там будь-який інший заклад теж приходять гості і кажуть, у вас найкраще тірамісу в місті. Ну клас, супер. От. А визнавати друг друга, що там, радіти і все таке інше. Тут складно, що ти розумієш, що дійсно там класні хлопці, там дівчата, я не знаю хто, вот, що ти професіонал, все клас, але ти не можеш цього відчути. Ти це розумієш, але не відчуваєш, тому що от ця конкуренція, вона в голові. Вот. І за цього навіть друзі, хто між собою нормально спілкується там, з ресторанної сфери, все одно так или
Та,
Ну да, ну це
іначе там,
звичайно.
обов'язково, да.
ти щось да скаже. Навіть якщо там немає ніякого зв'язку з реальністю, все одно треба. В музичній сфері таке інше. Вот. Мені психолог сказала, що це із-за того, що дуже висока конкуренція. І тому кожен хоче бути все одно самим найкращим. А ще я подумала, що в HoReCa, в музику психічно здорові люди просто не йдуть.
Не йдуть.
Ну, не йдуть. Це всі люди там з величезними травмами, <laughs> якими там досвідом, я не знаю, ну реально.
Набором комплексів.
Вот. І всі ці люди, хто там виходять з HoReCa, там, я не знаю, в IT, я впевнена, що вони просто настільки пропрацювали це там з психологом, з тим самим, вот, що такі, о, я став нормальним, я пішов, пока. Вот. Ну, дуже токсична сфера.
Ну, вона складна, працюєш багато, заробляєш мало, купа викликів, дуже складно, непередбачувано, плануй, не плануй, якийсь пістець <laughs>
Да. Да, да. Угу. Особливо зараз.
Да.
все одно настане.
Да. Вот. Тому немає чого очікувати від цієї сфери, тому що всі, да.
Йдіть, не відкривайте заклади.
Ну, до речі, до мене приходять, коли молоді дівчатки такі гарні. Вот. І я хочу працювати кондитером.
Та-та.
Кажу, біжи, біжи звідси. Я не знаю, да, знайди папіка.
Рано.
<laughs> Щось зроби, тільки не це, я тебе благаю.
А слухай, ти таку цікаву штуку мені цікаву штуку сказав. Вже була база суперсервісу. А що для тебе база суперсервісу?
Ну, от, дивись, тоді вже, ну, оскільки у First Line тоді вже був бекграунд Харкова, у них вже були прописані, ну, скажімо так, елементарні сервісні там кроки сервісу, скрипти, як ми розмовляємо. Да, тобто вони вже були підлаштовані під бренд, да, тобто це було таке лайтове спілкування, там, де, звісно, ніхто на ручки не сідав, <laughs> це friendly, не? Бувають, перегибають палицю. Ось, але Скажімо так, я як офіціант міг прийти і вже по цьому там welcome guide зрозуміти, як тут це працює, як ми спілкуємося з гостем, що табу, що не табу. От, ну, елементарна оця штука.
Угу.
Да? Потім, звичайно, коли у тебе живий бізнес змінюється, ну, він росте, він розвивається, у тебе змінюється і гість, і ти вже це потім підлаштовуєш уже під реалії, які є сьогодні. Да? Тому що, наприклад, той сервіс, котрий був тоді, зараз він, ну, можливо, вже не дуже етичний в якихось моментах. Да.
Окей. Наш сервіс в Україні це взагалі, ну, просто outstanding в порівнянні з Європою, і що ми дуже сильно розбалували наших гостей, і що в Європі такого сервісу і близько не знайти.
100%.
І в мене тоді питання, чи дійсно ти так вважаєш, чи це добре, чи погано, і де межа?
Межу ми вже перейшли, мені здається.
Тобто все, назад ми не повернемось, да?
Ну, зараз, до речі, можливо, ну, що ми трошки збавимо оберти, да, відкотимо, да.
Відкотимось. Я думаю, точно, що
Але давай так, ти в Європі, от в Європі людина, і вона навіщо йде в ресторан?
Закрити базову, ну, скоріш за все, закрити базову потребу свою, поїсти.
Да, поїсти. Крапка.
не за атмосферою, не за фотографіями.
А у нас, ну, знову ж таки, ти йдеш не тільки поїсти, ти йдеш, щоб тебе всі побачили. Ти йдеш в дуже гарну атмосферу. Ну, коротше, ми ж це кожен хоче зробити більше, гарніше. Ну, щоб же ж у мене було найбільше дзеркало, в котре можна фоткатись.
Угу.
Щоб у мене було дзеркало напроти унітазу.
Звичайно.
Ну, всі знають, про які фотки я кажу.
Факт.
<laughs>
Да.
Да, ну, тобто, ми самі це створили.
Ну і сервіси не є виключенням.
Да? Однозначно, і в сервісі те саме. Ну, ми намагаємося вже, ну, настільки, як це, виконати всі забаганки, ну, що якби, ну, знаєш, інколи ти думаєш, що тут сидять, ти кажеш, вам там зручно? Да, ну, хорошо. От. Ну, ось. Та, ну, тобто, ну, перегибчик трошки є.
Так, ну якщо ми заговорили про обробки, не можу не згадати, що по інф'юзу.
О, інф'юз. Ми проти. <laughs> Ми дуже проти. Ну, це читерство, це, ну, типу, я підтримую попереднього кавового гостя, він все сказав, і я його дуже дійсно підтримую в тому, що, ну, це виховання поганого смаку у суспільства, у нашого глядача, клієнта, споживача.
Угу.
Нащо це робити? Ну, окей, мені нещодавно буквально Дмитро скинув інф'юз у Гарделі з'явився.
Угу.
<laughs> Я кажу, його депортують з Італії. <laughs> Його, типу, в нього заберуть паспорт італійський, на що він це зробив, там якийсь coconut, пінаколада, щось там.
Угу. Coconut.
Тому нам, ну, типу, ми не підтримуємо цю течію. Я думаю, що воно просто піде, ну, мій прогноз, що воно зникне. Ну, це... І ось кава, яка ну, природнім методом оброблена, натурально, так, до неї додали бактерії, але в цілому, ну, типу, це природня обробка, без всяких там додавань.
Ну, як тобі сказати? Ну, ти, давай так, я просто хочу з тобою трошки поспорити.
Да. Ну, давай, давай, давай.
Ну, як натурального? Сюди додали лактобактерії, котрих в каві немає.
Так, але не ароматизатор. Так, ці лактобактерії видозмінили, повпливали на смак, але це висока кухня.
Окей. Окей.
Це, типу, якийсь там ф'южн, <laughs> а коли просто в тупу додати ароматизатор, ну, це читерство.
Окей. Окей. Ну, я саме так і питав, для того, щоб ми більш розкрили цю тему і дали зрозуміти,
Так. Угу.
Це як ферментація, типу?
чому. Ні, це не ферментація, це, ну, infuse кава, це коли дійсно.
Ні, інф'юз я знаю, що таке.
Да.
А, ну, оце...
Лактобактерії, коли додають.
А це один з процесів ферментації. В цілому вся кава проходить ферментацію, там якась більша, наприклад, там, якщо це анаеробна, якась менша, якщо це, наприклад, мита кава.
Так.
Але відділення кавової ягоди від зернятка – це є процес ферментації в будь-якому випадку.
Да.
Окей, good. Так, ну, коротше, інф'юзів coconut піна колада і strawberry bubblegum не чекати в асортименті Кафе Бутік.
Не чекайте. Не чекайте. Ми, чесно, навіть їх не капимо. Я не хочу, ну, там, наприклад, є постачальники, які займаються в переважній своїй більшості там виробники інф'юзами, вони вже це відкрито там роблять. І коли на капінгу є частина стола інф'юзів, я просто їх обходжу, щоб не забивати собі рецептори.
Блін, я, до речі, теж так почав робити.
Ну, бо це, типу, ти собі псуєш рот.
Да.
<laughs>
Да, це вибачте, да. Ну, ти реально потім нічого не можеш куштувати.
Так.
Мені коли дають семпли, і я там такий, так, піна колада. Хорошо.
Що найбільш складне в твоїй роботі?
Що найбільш складне? Напевно, та по-різному. Це, ну, типу, робота з людьми складна. Часто робота з людьми найскладніша. Напевно, донесення до нових людей те, що робить, тому що покоління міняються. От як у всіх, мені здається, оця зміна поколінь і відчуття нових людей, світогляду і знаходження з ними спільної мови – це така складна історія, складна тема для всіх.
Світогляду.
Але, ну, типу, це нічого такого, що ми не можемо не приборкати. Ну так, нам треба трошки більше заглибитись в це питання, трошки більше бути спокійнішими, повільнішими, добрішими, <laughs> не такими різкими, як ми звикли бути, бо ми між собою можемо бути доволі різкими, і піти далі працювати.
Окей.
А тут треба по-іншому.
Ну, дивіться, звісно, приходять одинокі люди, да, от, тут дуже важливо для мене, якщо, беручи цю, це все вірно, Лейла, ти сказала, психотерапевти це 100%. Працюючи психологом, да, наприклад, ти вже хочеш поєднати, тебе вона зайшла в заклад, і в неї вже якесь бачення про цей заклад, що дійсно тут це не просто бармен, а це психолог. Я прийшов, прийшла, висказалась, мене вислухали. І я не робила оцих додаткових кроків вибору меню, да, тому що коли людина приходить в заклад, а ти йдеш там меню, чи вона там сканує цей QR-код, і це на що на мене сьогоднішній день так бісить, да, от коли ти читаєш там ті ж коктейлі там, чи що, і тут там якийсь там мараскіно, якийсь там бенедиктин, шартрюс. Для людини це взагалі це не щось вообще, ну, типу, і вона читає там щось 270, 380, ці всі назви, да, от. Я кажу, боже, да не треба, відпочиньте, типу, вам який там кисло-солодкий, міцніший, да, там, ну, умовно кажучи.
Угу.
І коли ти отак от з людиною налагоджуєш контакт, ти вже копаєшся далі. Тут уже людина починає тобі довіряти і починає висказуватися про свою проблему, або чи, можливо, горем поділитися, чи, можливо, якоюсь хорошою новиною, різні бувають. І тут дуже важливо налагодити цей контакт, і є ж різні гості. Є такі, які хочуть до себе привернути увагу і тримають тебе годинами. От прямо от є такі, і ти розумієш, тобі там чи готувати треба, чи кудись там відлучитися, сходити там на якийсь перекур, чи поїсти там, да, от, ручки помити, типу, а вона тебе тримає, ця людина. Ось, от тут теж такий дуже важливий момент. Цій людині, значить, не вистачає спілкування. І вона знайшла тебе як психолога, вона приходить до тебе на сеанс. І тобі дуже важливо цю людину далі продовжувати, знаєте, і кожний приход цієї людини до тебе в бар – це як похід до психолога. Ми якби, да, ми даємо продукт, забираємо кошти, да, підтримуємо наші штанці. Людина отримує оцей ефект, що її вислухали, їй допомогли, їй направили. І вона на наступний день, вона така, блін, я вчора в такому закладі була, чи був, мене вислухали, все, в неї наступний день починається зовсім по-інакшому. Вона виговорилась. В неї з'явилася людина, тому що ти не можеш просто йти по вулиці, ось так, да, от, незнайому людину ти хочеш виговоритися. В тебе це кипить, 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 особливо коли ти там на роботі, все важко, воно як вулкан уже, його треба викинути цей гнів. А і тут під хороший напій, да, тобі ще запропонували їжу, ти отримав цей фудпейринг, да, ти отримав ще екстра щось, якийсь там на дорожку, там шотик в животик, там, знаєте, типу. І це працює. Ось, оце дуже важливо, да.
Шотик в животик.
Це вже відправили.
Кайф.
Ще в мене питання, я читав, коли готувався до інтерв'ю, ваше інтерв'ю в Forbes у 22-му чи 23-му році.
Так.
І там у вас був розподіл: адміністративна команда 40%, 60%.
Угу.
Ну, я назвав це для себе креатори. Ну, тобто, от, а як зараз?
Так, напевно, що плюс-мінус так і залишається, і напевно, що це такий максимальний розподіл. Тобто ми зараз ми масштабуємо проектну частину. Тобто адмінчастина, вона може закривати, ну, тобто в неї ресурс, він там не так масштабується, як проектний. Тобто вони, ця от адмін наші колеги, вони можуть займатися, ну, тобто, наприклад, якщо ми подвоїмо зараз проектну частину, вони також зможуть працювати. Але от 40% це максимум, і я ж кажу, що це от тому, що ми в якийсь момент зрозуміли, що в нас зараз є час, якого, ну, коли багато роботи, просто не вистачає на такі штуки, і ми маємо його витратити з якоюсь користю. Ми це зробили.
У мене ще буде там невеличке питання, цікаво, як ви організовуєте роботу от саме креативних команд? Бо я там знаю багато людей з креативних індустрій, ну там Банда, наприклад, або Федорів, вони застосовують в роботі креативних команд підходи з IT.
Угу.
Може, у вас є якісь такі теж специфічні... Ну, тобто, там, не знаю, хтось працює по спринтам, хтось працює там за special якимись техніками, котрі зазвичай там вони розповсюджені саме в IT-сфері.
Ага. Угу.
От як у вас?
Слухай, ну, мені здається, що можна так сказати, що воно схоже насправді, але ми не робимо якось це навмисно. Я думаю, що просто, ну, потрібно зауважити, що IT-сфера, вона працює за такими ж принципами. Насправді в них також є проєктні команди, які працюють таки що над технологічними проєктами. Але принцип один той самий. Я можу сказати, що, наприклад, з фінансової точки зору, економіка, вона також дуже схожа на економіку IT-компаній. Тобто відповідь така, що ні, ми прям якісь, я не знаю, якусь методологію прям проєктну не використовуємо, але я думаю, що ми якось там дуже чого схоже і, може, і запозичено, але ми це не робили навмисно.
Використовуєте просто...
Не знаю.
Да, не знали і
Інтуїтивний.
Так, інтуїтивно, так.
да. Тобто, розкажи про свою команду. Хто в тебе є в команді?
Команда загальна — це 50 топ-менеджерів, це шефи, керуючі, ну і самі всі основні, ті, хто вже там по декілька керуючі партнери, скажімо так.
Угу.
Тобто, ну, є великий якийсь костяк, там людей 10-12. Є, ну, а?
Топи. Топи. Ну, тобто от.
Ну, да, ну, керуючі партнери, це вже навіть не топ.
Угу.
Десь, по-моєму, ну, назову так, 10 людей. Деякі там зі мною 15 років, деякі 10, деякі там 5. Ну, так. З топів, мабуть, сильних, ті, хто менше 5, нема.
Окей, якщо от взяти цих 10, чим вони, ну, там, займаються? От, якщо там хтось за маркетинг, чи...
Ну, є людина, є дві людини, які займаються повністю будівництвом. Мій партнер Тарас, ми з ним з 2008 року працюємо. От все, що будівництво, комплектація, робота з дизайнерами, от він все там будує. Маркетингу у нас аутсорсингова SMM-компанія, у нас немає ще свого маркетингу. У нас немає ще своєї бухгалтерії. У нас є аутсорсингова компанія, яка веде бухгалтерію. Тобто я це взагалі не рахую. Ну і далі є керуючі партнери по проєктам.
Угу.
Там Баранчик, Франик, ну, в Баранчику два керуючих партнери, у Франику один. Далі в мене там мережа Біф, Хмільний, фотограф в Полтаві, це три ресторани з одним партнером. Ну і в нього є керуюча команда, бренд-шеф і керуючий.
Угу.
Ну і інші ресторани.